Останнім часом росіяни взагалі стали застосовувати РСЗВ «Торнадо-С», враховуючи, да, що Харків неподалік розташований від кордону з Російською Федерацією, вони мають змогу це зробити. І останні факти, да, які були задокументовані, це РСЗВ «Торнадо-С» з касетними боєприпасами. Спочатку це була енергетика, там вони всі розірвалися, бо це був комбінований удар, там були РСЗВ, і герані, і керовані авіаційні бомби, які вони застосовували. Щодо сьогоднішньої ночі, так, дійсно, вони не розірвались, і такі випадки можуть бути, і це створює велику загрозу, тому що це потрібно, щоб своєчасно на місце прибули вибухотехніки, огородили це місце та знешкодили, тому що вага цієї ракети складає близько 200 кілограмів. І касетки, які розлітаються, вони несуть велику загрозу і поранень людей, і можуть навіть призвести і до загибелі. Росіяни це, ну, як ми припускаємо, роблять спеціально, щоб площа уражень цивільної інфраструктури та або енергетичної інфраструктури, яку вони атакують, була більша, щоб охопити як можна більшу площу того, щоб було пошкоджено. Тому такі випадки є, але своєчасна реакція вибухотехніків для огородження цієї території, для знешкодження вказаного боєприпасу, ну, як скажімо так, це призводить до менших наслідків, ніж ті, які могли би бути, якщо б воно розірвалося.